Привіт! В сьогоднішньому відео поговоримо з вами про те, чому провалився референдум в Польщі. Хто не знав, одночасно з виборами проходив референдум, і він не відбувся. Давайте в цьому відео буду йти з роботи і з вами про це поговоримо. Що це взагалі був за референдум такий? Влада Польщі, правляча коаліція, ПІС вирішили таким чином мобілізувати трошки людей, прийти на вибори. Тому вирішили задати декілька, 5, якщо не помиляюсь, питань, дуже важливих, в яких треба запитати в людей, для того, щоб люди, для яких ці питання принципові, прийшли, власне, на ці вибори. Ох, йолки-палки. На машину впала отака штука. Неприємно, напевно. Ну, вроді нічого не зламало. Щоб на мене зараз нічого не впало. Тут просто будова йде. Так от, питання були дуже загальними. Мені це, якщо чесно, чимось нагадало болота. Тому що там були питання до людей. Як ви вважаєте, люди, нам треба збільшити пенсійний вік? І люди на 97% відповіли: ні, не треба. Коли задають такі питання, на що вони розраховують? Ну, вони розуміють, що цей референдум ні до чого не приведе. Окрім того, що люди якісь, які підтримують правлячу партію, просто зайвий раз, можливо, вони думали не йти на вибори, а тут прийдуть і проголосують. Друге питання це було, чи треба зносити забор на кордоні з Білоруссю? Люди також проголосували ні. Дивно. Третє питання було, чи треба пускати в Польщу нелегальних мігрантів? І люди також проголосували, що не треба. Ти диви, оце круті питання <laughs> вони приготували. Вони б, коротше, там було таке, що за все хороше проти всього поганого, щоб просто мобілізувати. Але референдум вважається здійсненим, а в тому випадку, якщо на референдумі прийняло участь більше 50%, як я зрозумів, людей. Тобто більше половини населення людей, які мають право голосувати, в Польщі це приблизно 29 мільйонів людей мають право голосу. От якщо така кількість людей прийшла і проголосувала на референдумі, значить референдум є, і влада має враховувати результати референдуму для подальшої своєї дії. А на референдум прийшло 40% людей, при тому, що на вибори прийшло 75%, це рекордна явка за всю історію. І люди могли самі обрати, вони хочуть приймати участь в референдумі чи не хочуть. Тобто в них був вибір. Ось вам бюлетні голосування на парламентських виборах, а ось вам бюлетні на референдум. Хочете – беріть, не хочете – не беріть. І уявіть, що половина людей навіть прийшли на дільниці і все одно не взяли бюлетні і не проголосували на цьому референдумі, тому що більшість людей реально розуміють, що це питання ні про що. І цей референдум, він не приведе ні до чого. В результаті ми маємо 40% явку, і референдум є просто Ми тепер знаємо, що поляки не хочуть підвищувати пенсійний вік і не хочуть приймати нелегальних мігрантів. Ну і плюс трошки витратились на розпечатку зайвий раз. На щастя, цей референдум через те, що він проходив одночасно з виборами, не займає багато коштів, але все одно якісь займає. Тобто були люди, які це рахували, які це адміністрували і так далі. І можна також сказати, що референдум провалився не тільки в плані самого себе, тобто референдуму, а він ще і провалився як варіант ПІСу привернути більше своїх прихильників, привести їх на дільниці для того, щоб перемогти в виборах. Тому що ПІС то по факту переміг, але програв. Це дуже така конструкція цікава. А я розповідав в вчорашньому або позавчорашньому, вже не пам'ятаю, коли це було відео, я розповідав про те, що ПІС зараз, навіть не дивлячись на те, що він переміг, все одно не входить в правлячу коаліцію, тому що, як і прогнозувалось, опозиційні партії мають 248 місць в парламенті, а для більшості треба 230, тому що всього 460. Математика – моє друге ім'я. Ще, до речі, було б дуже цікаво подивитись, за кого голосували ті люди, які прийняли участь ще й в референдумі, за які партії. Є ймовірність, що це приблизно якраз ті самі виборці ПІСу, ну і може ще хтось за кампанію. Я сам з Донецької області, тому для мене слово референдум, в принципі, трошки негативні якісь асоціації має. Але, як ми бачимо, це нормальна історія. Я не знаю, чи є взагалі сенс в подібних референдумах, тому що ви влада, ви даєте людям відповідати на запитання, які ви їм навіть не пояснюєте, навіщо це, а що буде, якщо пускати нелегальних мігрантів, а що буде, якщо пускати, як їх пускати, це ж також різна історія. Одна справа, ви проти нелегальних мігрантів, да, проти. А якщо ми впускаємо мігрантів, я не знаю, вони там працюють у нас на заводах, ну, я не знаю, є ж не тільки мінуса в цьому. Щодо цього пенсійного віку, всі проти підвищення пенсійного віку. Якщо людям не пояснювати, що підвищення пенсійного віку просто неможливо його не підвищувати, тому що якщо раніше, грубо кажучи, на одного пенсіонера, на утримання одного пенсіонера, йшли податки від двох працюючих людей, зараз це вже через демократичну кризу майже один до одного, а скоро це вже буде таке, що одного пенсіонера, тобто двох пенсіонерів, має отримати одна працююча людина. Відповідно, і розмір пенсії зменшується. І цій працюючій людині трошки складно вже двох пенсіонерів тягнути. І тому це просто, неможливо цього не зробити рано чи пізно. Звісно, питання до держави рано чи пізно. І це має вирішувати не люди, хочем, не хочем, а це має вирішувати влада, вона має шукати джерела грошей, вона має з цим розбиратись, а не перекладати це на людей. Трошки дивна історія. Що ви думаєте з приводу референдумів щодо таких Цікавих, скажімо так, питань. Пишіть про це в коментарях, а також кидайте тему. Мені також сподобалось з вами спілкуватись, поки я йду кудись з роботи або на роботу. Кидайте теми, про що хочете отак поговорити. Я вже прийшов.